Доброго осіннього ранку, мої любі малята! Осінь з кожним днем все більше і більше вступає в свої права. Хоч на вулиці ще не зовсім холодно, можна навіть сказати, що ще тепло, але вже деякі зміни почали відбуватися в природі. І це стосується дерев і кущів. Тож давайте разом з вами поглянемо, що саме відбувається з природою. Але для початку давайте пригадаємо, чим дерева відрізняються від кущів. В дерева один стовбур, а в кущів багато. Дерево високе, а кущі низенькі. Жива природа, а саме дерева, кущі і все живе на цій планеті кожного сезону року зазнає істотних змін. Влітку дерева і кущі одяглися в зелені листочки, а восени розлогі зелені листочки поступово перетворюються на пожовкле листя. В вересні місяці майже всі дерева і кущі стоять в зеленому вбранні. А коли приходить другий місяць осені жовтень, дерева, кущі поступово починають змінювати колір своїх листочків на жовті, червоні, жовто-гарячі, а потім поступово починають опадати. Таким чином рослини починають готуватися до зими. А в листопаді місяці починається опадання листя. Листопад – це осіннє явище природи. Листя опадає і дає можливість таким чином рослинам відпочивати і підготуватися до довгої зимової сплячки, коли всі життєві процеси всередині дерева припиняються, а соки перестають циркулювати. Ось такі зміни відбуваються восени з деревами і кущами.
Малята, пропоную зробити вам гімнастику для оченят з листочком.